Раді вас вітати в файному місті Житомир. Зараз ми вам розповімо про цікавинки Богунського району. Зараз я знаходжусь на скелі Голова Чацького. За однією з легенд, ця гора, що нагадує чоловічу голову, була названа на честь козака, котрий загинув у водах річки Тетерів. За іншими даними, її назвали на честь польського освітянина Тадеуша Чацького. Переходимо далі. Тепер про історію монументу Вічної слави. На честь тридцять четвертої річниці перемоги у Другій світовій війні у Житомирі з'явився монумент Вічної слави.
Його особливістю є те, що він видніється з усіх точок міста. У місцевих жителів існує цікава традиція. Молодята після одруження направляються до підніжжя монументу слави для того, щоб покласти квіти. Йдемо далі.
Зараз ми знаходимося на Замковій горі, а саме біля каменю заснування міста Житомир. Тут, за легендою, було засновано місто у вісімсот вісімдесят четвертому році.
Підземелля, які беруть свій початок саме тут, знає кожен житомирянин, але не кожен наважиться туди зазирнути.
Навіть подейкують про прокляття цих земель. Рухаємося далі. Переходимо до навчальної еліти нашого Житомиру, а саме ліцею номер вісім. Ви запитаєте, чому так? А ми вам зараз розповімо.
Тому що саме в нас є обсерваторія з обертальним куполом, їй немає аналогів в Україні.
Також в нашому ліцеї навчався Яків Зайко, який є українським громадсько-політичним діячем.
Журналістом і письменником. Ще він є героєм Небесної Сотні.
Сподіваюся, що вам сподобались всі фішки нашого району. До нових зустрічей!